Цікава новина. YouTube та Google визнали мене не фізичною особою. Справа в тому, що податкова декларація в США для українців не розрахована для фізичних осіб. Чому так, коли ви маєте YouTube аккаунт, оформити знижку ви не зможете як фізична особа? Не надійтесь. А от якщо ви вкажете, що ви не фізична особа, вашу податкову декларацію схвалять. Як вам така інформація? А ті, хто надсилає документи, в цілому податкові в Сполучені Штати, їхні так звані декларації відхиляють, якщо вказуєте 0 або 10%. А якщо ви вказуєте, що ви не фізична особа, не вказуєте свій ІНН, якого у вас немає, в мене немає ІНН, то вашу податкову декларацію визнають дійсною. Ось така пригода, шановні. Це стосовно монетизації YouTube через Google AdSense. Тому не потрібно бути фізичними особами, бо YouTube та Google AdSense не дружать з фізичними особами, лише з людьми. Саме так і ніяк інакше. Слава Україні! Поширюй це відео в тренди YouTube. Підписуйся. Разом доб'ємо до 10 тисяч. Поширюй відео в тренди YouTube. Якщо тобі потрібна юридична допомога чи відповідь на твоє юридичне запитання, це коштує 300 гривень. Звертайся на електронну адресу. Якщо тобі потрібна юридична консультація з права кримінального і процесу, це коштує від 100 до 300 євро або доларів. Слава Україні! Підписуйся та поширюй відео в тренди. Буде цікаво!